Діти, Михасик хоче перевірити, як добре ви слухали його історію, тому він приготував для вас декілька питань. Давайте спробуємо на них відповісти. Як звати дівчинку? Правильно, дівчинку звати Маша. Де вона загубилася? Вірно, вона загубилася в лісі. Що вона побачила у лісі? Вірно, хатку. Хто жив у хатинці? Правильно, три ведмеді. Яку шкоду наробила Маша? Так, вона з'їла всю кашу, зламала стілець і уляглася спати у чуже ліжко. Що зробили з Машею ведмеді? Вони пробачили її і подружились. Діти, я і ведмедик Мишутка каже вам дякую за заняття і до зустрічі, малята!